Ще не, ще не включилося якраз. О, все, можете починати.
Так, чесно.
Доброго дня, шановні члени комісії транспорту міського зв'язку. Розпочинаємо комісію зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас чотири питання. П'яте питання різне. Починаємо з першого порядку денного. Чи є якісь когось зауваження, пропозиції до розгляду?
Що передаємо по матеріалу?
Ні, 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 маю на увазі, чи до, до розгляду самого.
А, нема.
Тоді розпочинаємо з першого. Проект ухвали про передачу матеріально-технічного технічних і транспортних засобів.
Добрий день. Е, Передаємо е, сумам п'ять автобусів, отримані від е, Орхуса з Данії.
Не знаю.
Е, Передаємо О С Б Б, яке постраждало від ракетного обстрілу на Стрийський е, від народної самооборони текстиль і меблі. І передаємо цибулини тюльпанів, отримані від голландців е, для громад Львівської агломерації.
А що за автобуси?
Ірісбус для евакуації населення.
Вони в нас є?
Є.
Е, так, бо ми отримали від Данії і зараз так.
І передаємо сумам.
Вони справні?
Так. Ми ж зараз їм передали на е, договори без користування.
Колеса поміняли на зимові?
Хочемо, хочемо сесію. Може, треба буде питати.
Там нема зимових коліс.
Чекайте.
Не знаю.
<laughs>
Ну то треба нормально технічні засоби передавати, щоб вони могли користуватися.
Деталі технічні. Ні, ми, ми вже пере-, ми вже передали на задоволення, вони вже працюють. На, на, ні, це на, зараз на підставі договору користування, а сесію ми вже їм передаємо зараз.
Ну то ви давали літом. Зима, треба колеса зимові поставити. Поставили?
Хай всі поставлять. Вони користуються.
Ну.
Будемо вважати, що поставили.
Ага. Е, чи є якісь ще запитання?
Нема.
Е, пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Наступне питання — проект ухвали про внесення змін про розподіл коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ага, Інни немає, зустрічі не зроблено.
Що робити? Може пояснити, що там будуємо на сім, на вісім мільйонів?
А ви про.
Маєте на увазі Миколайчука?
Так? Ну ні, чекайте, то не Миколайчука, це бюджет.
А, тут бюджет.
Бюджет.
А, ну нема, то нема, тоді переносимо.
Перенести.
Переносимо.
Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням внести зміни до планів асигнування, а саме збільшити суму на шість мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень тридцять копійок по ка пе ка дев'ятнадцять сімнадцять чотириста п'ятдесят інші сфери діяльності.
Я би хотів зробити уточнення, шановні колеги. Це йде мова про інше наше звернення. Це стосовно ОСО, просто, очевидно, там десь була описка на збільшення фінансування суми шість мільйонів чотириста сімдесят тисяч. Це стосується якраз під'їзних шляхів Миколайчука. Ми мали надати пояснення. Тобто цей проект передбачає будівництво чотирьох будинків для, за кошти Європейського Союзу для тимчасово переміщених осіб. А Львівавтодор повинен зробити ось оцей під'їзний шлях, включаючи ось ту всю територію опрацювання, благоустрій, е, освітлення, так само підпірну стінку, так само підземні сміттєві баки будуть тут розташовані.
Підпірності.
Тобто це все входить ось у цю суму шість мільйонів чотириста сімдесят тисяч.
Мгм.
Е, Це буде дорога, яка буде використовуватися винятково для доїзду до ось тих новозбудованих будинків, це перший в тій черзі. Е, Будівельний майданчик має іншу дорогу, тому техніка не буде його пошкоджувати з сторони нижньої, яка буде, власне, використовувати для під'їзду техніки, воно не буде, е, скажімо так, шкодити ось цій дорозі, яку буде будувати Львівавтодор.
Е, окей, я не проти е, дороги, тільки єдине питання, чому Автодор, а чому не районна адміністрація?
Е, ну, так було визначено рішенням виконавчого комітету замовником Автодор по цих роботах, і це є частина зобов'язань міської ради.
Ну, подивись, шістсот сорок три, він каже шість мільйонів чотириста п'ятдесят.
Ось, ось це звернення.
Він, напевно, та сума. Там де шість мільйонів чотириста п'ятдесят. Тут шість мільйонів сімсот дев'яносто сім.
Вони подібні, тому через то, напевно, і вийшла описка.
Е, тоді в мене одне питання. Е, як ви збираєтесь це робити до кінця року?
До кінця року.
Е, ні, контракт є, е, до першого червня наступного року.
Ні, це
Гроші ми це кидаємо зараз.
Гроші в статут,
статут, е,
Робити ви зараз нічого не можете.
статутний капітал.
Статутний капітал.
Так, так, так. І вони тоді будуть витрачатися по мірі потреби використання.
Ну, тепер ясно, то, що Автодор, бо районна.
А що тоді внести зміни до планів асигнувань, а не до статутного капіталу?
М, Це скоріше.
це також план асигнувань.
Це теж.
Ми ж затвердили на минулому засіданні, і зараз на сесії буде затвердження розміру статутного капіталу Автодору.
Е, У нас е, є там е, якраз е, залишок непла- неоплаченого статутного капіталу, і на цю суму нам, нас, нам вистачає якраз цього залишку.
Вистачає, не треба.
Так, так.
Добре.
Нема питань. Погоджуємо. Пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Четверте питання. Проект ухвали про надання Л К П «Львівавтодор» дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці І. Миколайчука.
Доброго дня. Так, пропонується надати дозвіл на розроблення
Пані Інна, не втікайте, ваше питання є. Угу.
проекту землеустрою на земельну ділянку орієнтовною площею тисяча сімсот дев'яносто один квадратний метр, яка розташована в межах червоних ліній, е, для е, будівництва зовнішніх е, майданчикових під'їзних шляхів до земельних ділянок, які знаходяться в постійному користуванні.
Немає запитань. У когось є щось?
Голосуємо.
М, Пропозиція підтримати. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Повертаємося до другого питання. Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Галина Пшічик приніс ухвалу. Доброго дня, шановні колеги. А, Ми попередньо, зараз відкриваю вже по блоку департаменту, щоб відразу говорити. Попередньо ми, згідно всіх рішень, які вчора розглядалась, розглядались по розпорядниках на бюджетній комісії, а, проект ухвали вже зробили з врахуванням цих всіх змін.
По моїй інформації погодили все.
Якщо брати по, конкретно по блоку
Що погодили?
Ну, бюджет маю на увазі.
а, департаменту мобільності, по департаменту мобільності А, ми робимо наступні кроки.
Що, і на Шевченка погодили, все погодили.
Ми, як ви щойно погодили, додаємо кошти на а, Миколайчука. Це є під'їзні шляхи до а, соціального житла, яке ми зараз будуємо.
шість мільйонів чотириста п'ятдесят додатково.
Так, шість мільйонів. А, крім того, по автодору даємо а, на покриття м, а, судових рішень а, трошки менше мільйона, дев'ятсот з чим-то.
Наступне. Не обговорюється. Наступне.
Наступне. Далі ми м, а, робимо, забираємо. Ага, так, м, міська комплексна програма законності, безпека
А, блін. Вони є.
Є?
кварталів. А, забираємо згідно пропозиції розпорядників.
Тільки не з тої сторони.
А, двісті тисяч даємо кошти на покриття боргу по Шевченка, двадцять мільйонів, яке ми обговорювали.
У нас там вісімдесят стоїть мільйонів, якщо я не помиляюсь.
Так, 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 але річ в тім, що просто нема грошей, тому ця сума і так для нас була доволі складною в пошуку, де знайти гроші на фінансування.
Не вісімдесят, шістдесят сім. Нема грошей.
Я розумію, що треба.
Окей, наступне, двадцять сім.
Далі, м, капітальний ремонт Пекарської, це також, е, покриття два, два і п'ять, два і п'ять.
чотири мільйона, скільки по...
А далі.
Треба записувати, чи що на наступний рік, щоб не забути. Та, продовжуйте, будь
Нічого
Ми вже
ласка.
не дасть.
звернулися, щоб Автодор і Департамент мобільності підготував для нас а, такий зведений конкретно там на сьогоднішню дату.
І вона запросите на зустріч.
І ми вас також, це в руслі тої розмови, коли ви з паном Володимиром приходили і ми обговорювали, а, щоб розуміти і ми, і ви загальну картину, і могти це враховувати в подальшому.
Добре. Тебе не взяли, бо ти побіжав. Не ображайся. Дякую.
Далі, м, а, що по мобільності ще? Ну і Автодор я вже сказала, і
Додаткові.
Там ще було, крім того, ще якась одна вулиця.
ну, мінус,
А, е,
Пекарська,
Пекарську я
е,
Шевченка.
сказала.
Івана Павла, е, Велодріжка. Там ще було, якщо не помиляюсь, шість мільйонів.
Ш-,
Ні, два.
А, два, перепрошую.
ні, не, не, такого не було у нас.
Не було у нас такого.
Два мільйони по велодоріжці.
Івана Павла Другого велодоріжка.
А мені здається, що це хіба не було в минулій сесії?
Пропозиції. Це минулої було ще.
Ну, у нас по
То було в
Зараз
попередній
минулій сесії.
два, да, народ.
комісії нам пропонували, бо треба закривати борги.
А, ну, уточнимо, це, м, ця стрічка була по минулій с-, е, сесії в нас по доріжці Івана Павла в парку.
Окей, по нашому більше нічого немає.
По нашому більше нічого, по вашому.
Щось такі загальні, серйозні перекидки, так, щоб ми хоч я як депутати, чи будемо на сесії перепитуватись.
У мене комісія освіта, медицина.
А, ну, багато перекидок по блоку освіти, медицини, але там всі дуже зважені і погоджені комісіями, тому, ну, там детально.
Пам'ятаємо. Чи є тоді запитання, шановних депутатів?
Ось, якихось таких ще глобальних речей по водоканалу.
Пані Ненбот, хочете говорити, чи можемо голосувати?
Та-та, перепрошую, та я ж намагаюся вам сказати.
Пропозиція підтримати. Хто за?
Згадую.
Дякуємо, рішення прийнято.
Дякую, дякую.
Питання різне. Чи є ще якісь додаткові питання? Питань немає. Пропозиція завершити нашу комісію. До наступних зустрічей.
Так, так.
Дякую всім.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую. Комісія.
Вибачте за запізнення, але мою дитину швидше не беруть в садок, поки тривога не закінчиться.
Буває. Тривога.
То, то капець.